Будь ласка, долучайтеся. Пане Вадиме, ви є головою постійної тимчасової контрольної комісії з приводу автозаправних станцій. Вже приходили до нас депутати, які також є учасниками цієї комісії. Але я хочу у вас, як у очільника саме цієї комісії, запитати, чи бачите ви вже ось цей процес, який буде відбуватися потім під час цих комісій, яким чином буде відбуватися робота? Які конкретні моменти вже ви для себе визначили, що будете робити?
Ну, по-перше, ми це одразу проговорили. Я думаю, колеги мали вам вже казати. Інвентаризація – перший крок, тому що скільки ми розмовляємо, ми постійно стикаємося з тим, що ніхто не може чітко сказати, яка кількість автогазозаправочних станцій в місті Києві.
Угу.
Причому до кого б ви не звернулися, чіткої цифри не назве ніхто. І це дуже дивує, тому що навіщо тоді нам виконавча влада, яка не може сказати, що робиться в неї в місті. Вона не контролює цей процес, тому і була створена насправді контрольна комісія. Перша – це інвентаризація. Яким чином ми її хочемо зробити? Ми хочемо залучити громадськість максимально, тобто ми зробимо динамічну карту інтерактивну, яка дозволить містянам, де вони бачать автогазоправочну станцію, її сфотографувати чи позначити геолокацію, вказати адресу.
Угу.
І таким чином ми знатимемо, що там є так. Ми або виїдемо за перевірку, або якщо кілька таких звернень буде. Далі ми звертаємося до органів влади, чи є відповідні документи у цієї, і ми знаємо, чи є в неї документи, чи є всі дозволи, чи платить вона податки. І основний у нас акцент саме безпека та сплата податків. Тому що ці дві речі якраз і найбільше турбують.
Угу. Так.
Якщо така станція знаходиться в місцях, де заборонено, звичайно, вона повинна бути демонтована. І знов, не комісію, ми не впливаємо на це, а виконавчим органам влади. І вони повинні, тому ми будемо направляти відповідні звернення, що ось за такою адресою знаходиться така-то автозаправочна газова станція, і в неї немає відповідних документів. Відреагуйте, будь ласка, відповідно до ваших повноважень і працюйте. Те саме ми зараз зробили звернення вже від нашої комісії. У нас є, я можу навіть зачитати, 9 пунктів, які ми спільно з колегами склали.
Угу.
І один із них полягає в тому, що нас цікаво від Державної фіскальної служби України, скільки податків надходить в місто, чи є контрольні касові апарати у відповідь, і скільки цих автогазоправочних станцій мають контрольно-касові апарати, які прогнози.
Угу.
І ми отримуємо цифру, ми отримуємо, тому що, ну, принаймні, експерти говорять про те, що місто недоотримує 300-360 мільйонів гривень кожного року від місцевого податку. Це колосальні гроші, оскільки я там, наприклад, мені ближче комісія освіти, я знаю, що постійно йде звернення, що нам не вистачає дитячих садочків, що у нас не будуються школи.
Так.
Ну, як мінімум, це 5-6 садків чи шкіл. За рік ми могли би нових збудувати, а ми просто не адмініструємо це. І це знов, я перепрошую, лише м'яч на полі виконавчої влади. Вона не може в своєму місті навести лад. Тому ми змушені зараз допомогти. Я сподіваюся, нам з колегами вдасться розробити правила гри, за якими ми вкажемо чітко, от дивіться, у нас є така кількість заправок, у них в кого де які документи, з чого вистачає. Такі, наприклад, частина заправок повинна бути вже одразу, не має права на існування, оскільки в них немає нічого, жодних документів. Навіть є такі, їх називають, такі сленгове слово підзаборниками. Тобто вони ставлять модуль і буквально там кілька місяців працюють і, відповідно, переїжджають далі.
Угу. Так.
А далі, я сподіваюся, що нам вдасться запропонувати чіткий механізм виділення землі, запропонувати, яка кількість має бути таких заправок загалом в місті, для того, щоб покрити потреби містян.
Угу.
Їх не має бути надзвичайно. Зараз їх, за оцінками, більше 400. Чи є така потреба? Ну, я не є настільки глибоко експертом, для цього ми запрошуємо і асоціації, і громадське середовище, і сам бізнес, і експертів, які спеціалізуються на цьому, і ЗМІ.
Спеціалістів.
І я сподіваюся, що спільними зусиллями нам вдасться якби цю ситуацію налагодити. Але це якщо буде воля також і у моїх колег, які входять і до виконавчої влади. Тому що частина депутатів є також, ну, які працюють в виконавчій владі, і вони, от ми зробили звернення, і у нас вже пройшло більше 10 днів, а відповіді нам надала тільки Державна фіскальна служба. Всі інші поки що мовчать. І у нас наступна комісія 29 числа, я вже її анонсую. І дуже важко працювати, коли тобі вчасно не надають інформацію, хоча повинні надавати для того, щоб ми, як депутати, могли працювати на користь міста.
Так, дякую.